Чайно-гібридна троянда Акварель. Це троянда в жовтій гамі з різним забарвленням і рожевого, і білого, і жовтого. Великі махрові квіти до дванадцяти сантиметрів. Ця троянда, не дивлячись, що це чайно-гібридний сорт, постійно квітне. Висота цієї троянди вже метр сорок, метр п'ятдесят. З красивим здоровим листям. Вона густо облиствена. М, приємно пахне. Троянда ще й має чарівний запах. Аромат в неї дуже приємний, який дуже характерний для троянд. При повному розпуску показую серединку з красивими яскравими жовтими тичинками. Бутони при напіврозпуску виглядають як красиві гарні метелики. Вони не менш чарівні, ніж самі квіти, коли розпускаються.